Знаєте, друзі, що головне при створенні телевізійних програм, документальних фільмів, такі як робимо ми, продакшн «Світ навиворіт»? Головне займатися своєю улюбленою справою, творчістю. Тобто я маю займатися журналістикою, оператор має знімати. Але кожен фільм, кожна програма – це величезна купа питань, які не знаходяться в творчій площині. Це фінансові, юридичні питання, це дозволи, це документообіг. І без цього програма чи фільм існувати не можуть. І для того, щоб я міг займатися своєю роботою, мені просто необхідний партнер, на якого я можу повністю покластися і бути спокійним, що вся робота, яку ніколи не побачить глядач, але дуже важлива, вона буде зроблена. І, на щастя, у мене є такий партнер – це Nota Group. З того моменту, як ця компанія стала моїм партнером і стала допомагати мені закривати всі питання ось такого характеру, як фінансово-юридичні і робота з документами, я можу повністю віддатися своїй улюбленій роботі. І це дуже круто. Дякую, Nota Group, ви найкращі.